Тема цього випуска — це все ж таки вареник, сумський вареник або балісонг. Поздно вже вийобуватися. Короче, єбанув я останній раз відос про електромотори. І вигребли нахуй ту всю модель. Шеф просив замовити собі теж отаку хуйовину, короче. І еле знайшли. Вообще останній ухватив уже на залишках, більше їх не буде. 45-ок. Тому сьогодні у мене рибалка така дуже цікава, мабуть. Треба поїбати цей мотор. Задача easy. А чого вона легка? Того що з мотором він брав собі ще й акумулятор. Цей який Life по 4. І він, блядь, ніхуя не важкий. В тій же конторі забрав останній. Ну, дивись, соточку налегке несу, блядь. Наче як його там і нема. Це, блядь, піздець, просто який кайф. Аж жаба даве. Для своїх збочин сьогодні беру одну палку. Не кастингову, спінінгову. Бо на кастинг у мене джигових палок прикольних немає. Тому буду ловити оріончиком. З товстим шнуром, щоб можна було, якщо що, то на джиголовках порозгибати гачки. Кстати, да, сьогодні основний акцент хочу зробити в джиг. Треба ж все ж таки, блядь, попробувати уже по нормальній рибі розловитися. Єбать, я якорь нашов! Охуєнний! Дивись. Двойна цеглина. Огонь. Так як під'їздів до річки зараз хер да ніхера, я ж все ж таки заперся хуй знає куди. І на моторі йшов до точки. Поки я йшов до точки, я бачу, що піздець скільки тролінгістів, на іншій ямці не вийде, то я вирішив просто забити хер за це, натягнути воблера і пройтися по дорозі, що там вийде натвічити. Щука відізвалася практично одразу. Оце вона. Йоп твою мать, хороша. Чувствую, я сьогодні буде весело. І глянь, яка щука.
Глянь, яка щука. Щось фрикціон сильно зажатий. Мені це не подобається. Ти що, забіла чи що? Подимайся давай. Іди сюди, ласточка моя. Морду зав'язала собі. Ой, ти ж йобнута. Лодку мені тільки не пробий, дивись. Бо я знаю, як ви вмієте, глянь. Перша моя щука сьогодні. Я думаю, це... О, то, що треба. І що, і опять піздатая, да? Дивись, яка. <laughs> Це полторундель. Полторундель. Іди сюди вже. Поздно вже вийобуватися. Ёб твою мать, що творить нахуй. Сейчас ще прыгать буде, да? Эй, ты чё творишь, блядь? Ёбана, блядь, хуйня, яка ж ти зла. Іди сюди. Сейчас приманку можешь струсить. У, красиво. Свечечку рисанула даже. Да заебала ты. Вообще в руки не дається. Іди сюди, кажу, блядь. Ебанута ти. О, шкрякаєш мені тут. Есть контакт. Ну. Як ти так, блядь, засікаєшся, що тебе хуй достане? Есть. Ну що, сьогодні надо п'ятеру в'їбать, судя по всьому, бо, блядь, щось дуже весело. Є, блядь. Це щось маленьке вже. Таке мені не треба. Це дуже щось маленьке. Вставать пора. Тут така хуйня, короче, поки я доплив до цієї точки джигової, як уже і норму взяв. І похуй, блядь, будем хуярить дальше. Ну що, я ж їхав все ж таки на джиг ловить, тому буду ловити на джиг, бо твіч це таке, я ще встигну на нього. Четвертий, мабуть, як він зветься, оцей хардмоно, півторашка передостання, яка клюнула, бач, засічки поробила. Тому я, мабуть, трохи вище так їбану воблер і сюди прив'яжу, прям, мабуть, напряму джиголовку. Зараз спробуємо ще піймати щось на резину. Дуже-дуже цікаво.
Была. Сука. Якогось трупа піднімаю. Здоровенного, сука, трупа. Що це за хуйня, блядь? Веточка якась чи що? Ёб твою мать, що я, сука, поймал, нахуй? Это пиздец. Ну нахуй, блядь, таке счастье. Сука, даже, блядь, на ямке въебал. Яма, сука, метрів 8 мінімум. І на тобі. Телевізор. Іди живий. Куриця, блядь. Хулі ти тут робиш, хуй тебе знає в такому уйобище, блядь. Фу, блядь, оно ж воняє, сука. Ладно, так уж и быть. Попливу до берега, викину. Це в'їбало, так в'їбало. Наконец-то і на джиг. Щось піймалося. На вареника. На сумського. Бачиш? Сумський вареник. Є. Я дуже хотів відловитися на вареника. Ну, це на здоровенну цю приманку. Із-за цього я взяв з собою тільки спінінг. Не кастинг я маю на увазі, а спінінг. У мене Оріончик є, я його зарядив з тим, якраз там тест більш-менш той, який мені був потрібний, бо ну, приманка сама важить дохіріще просто, плюс голову туди від 15 грамів влупити, то виходить там просто їбейший тест треба для такої ловлі, ну, для комфортної ловлі. А малим силіконом я просто принципово не хотів ловити, бо дохуя шнурків і нахуй вони всралися. На самій же ж ямці, як і планував, все ж таки зарядив джиг. Джигом я віддрочив ту ямку вдоль і впоперек, було дві холості покльовки і одну щуку я забрав. От забрав щуку я не на самій ямці, а вже там десь на виході, там хер знає де, де в принципі та глибина, якою можна працювати далі воблером. Ясен хер, ну це не та тема, на яку треба витрачати якийсь свій час. Я повернувся до воблера. Щоб ви розуміли, я ніколи не парюсь ні з кольором, ні з формою, ні з чим ним на світі. Я взяв просто здоровий воблер, яким я люблю працювати. Мені дуже подобаються копії балісонга, бо вони не упористі, по-перше. І вони, ну, помимо того, що вони ніхуйово летять, вони дуже легко анімуються, дуже піздато тарахтять. Що ще треба, в принципі? Ну і розмір дорослий.
Як ви мене вже заїбали, чесне слово, блядь. Ну це просто якийсь піздець, нахуй. Ну от що це за залупа, блядь? Просто заебали. Ой, блядь. Это пиздец какой-то. Дивись, яка. Хто це, плотвіна гарна? Плотвіна, блядь. Пиздотенная. Просто заебали. Шо, блядь, еще може одну, чи шо? Шо це там уже опять? А, сука. Это пиздец, блядь. Ну что за хуйня нахуй тут творится? Это просто какая-то жопа, блядь, ебаная. Сетка, блядь, на сетке, нахуй. Уёбки голодающие, блядь. Сука, винт, блядь, сейчас еще засру себе уёбищем этим ебаным, блядь. Аж трещит, блядь. Густерочка. А, подлещ, нихуя себе. Ёбаное уёбище, блядь. Сейчас еще палку, блядь, сломаю так. В лодке сейчас поперекусую нахуй ножом. Ёб твою мать, так крокодил який. Ого. Таких сьогодні ще не було. Монстрів. А як тепер тебе достать? Щось ти так якось за цей.
За то самое. Чик. Сама выпустилась. Тихо, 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 тихо. От дядь спрячемся. Я тебя сейчас выпущу тихонечко, только ты не шуми сильно. Иди нахуй. Ух ты, блядь! Въебала и пропала. Е, блядь. Твою мать. Шо вона творе нахуй? Єбануте. Шо воно, блядь, творе? Ще, сука, на коротке взяла. Пиздота такая. Це гарно. Дивись яка. Це ж щука, правильно? Щука. Саме що не есть. Гарна, красива щука. І зажерла. Гарно, глибоко так ух. Хотела мой этот поводок сожрать.
Чи довольний я рибалкою? Блядь, рибалка заєбісь. Я не планував в такий час так відловитися чисто воблерами ще й в такому місці. Це все ж таки вареник, сумський вареник, або балісонг. Якщо чесно, то не балісонг, а копія балісонга, бо я вже навчився. Хер я коли його оригінального взяну. Красиво в'їбало. Дуже красиво, но невеличка. Щось зелене. Зелена і невеличка. Біда. Печалька. Ой. Ух ти, всандалила. Та ти шо? Ну вона й топче сьогодні. Вона просто клята. Ох, ёб твою мать, що ти твориш? Єбануте ти, блядь, создание, нахуй. Ой. І є, і є, блядь. Дуже надіявся все ж таки, що сьогодні буде джигова рибалка, але вода ще мутна і її дохуя. Трохи ще треба почекати, а так як Twitch показав охуєнні результати, то нафіг мені той джиг. Тому заснуть можна, блядь, дрочить оту резинку з цими відбоями дна. Так що з джигом не склалося, а Twitch мене порадував. Сезон починається.
Да ты что, красиво, блядь. Цепляйся давай уже. Сама. Не, не хочешь? Опять руки вымазывать. Охуеть, охуеть, блядь. И тут, сука, нахуй. Какой дегенерат, сука, на течении ставит сетки, блядь. Это пиздец, блядь. Конченый нахуй. Как сделать так, чтобы сетка ловила лучше? Надо увеличить очко. Вот так. Добрала. Сучка. Малесенька. Малесенька сучка добрала. Ну, блядь. Съебись нахуй. Ау, больно. Крючочки-то остренькие, как оказалось.
О! Так, така хуёвина яка-то. Залупа мелкая. Мелкая залупа сама выпустилась. Это хорошо. Что это за херня началась? Одна детвора. Мамки, да? Друга дня я вже наловився. Я вже заїбався. Поїду я додому. Щуки піздець сьогодні наловив. Просто піздець. Заїбалі тролінгуї. Їх стільки просто я хуєю, блядь, гуськом по кілька чоловік. Як воно затрахало туди-сюди вони кататися. Але мені жалітися гріх, бо риби вони стільки і не бачили. Значить, сьогодні у нас що було? Був 0,4 чи 0,45 хардмоно. Хардмоно я так і не убив ні разу, щука мені його не откусила. Дохеріще було покльовок на воблер. І одна була, ну як, покльовок було три на резину. Одна на оцю приманку, точніше дві на оцю приманку, на великий вареник, і одна на маленький вареник. Щука сьогодні обрала дуже специфічний рельєф, і, в принципі, якщо його знайти, то вона клювала. Вона вже почала ставати біля кувшинок, але треба була конкретна глибина. Там, де мілина така, що 20 см, там не було ніхера щуки вообще. І на ямах. На ямах я просто вахує. Щуки нема взагалі. Тролінгісти сосали, джиг теж, блядь, сосав, що там два тичка якихось було. Так що твічинг рулить. І я думаю, в найближчим часом все ж таки піде в хід джерк.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, Помилуй нас.
Дяді і тьоті, ця неділя була ніхуя не простою. З останніми подіями. Хто підписаний на мене там в Фейсбуці чи в Інсті, бачив, що у мене сталося і чим я був зайнятий. Війна, сука, як була, так і залишилась. Єдине, що бентежить, це те, що люди ніхуя нічому не вчаться. І до сих пір між нами живе єбейша кількість відбитих довбойобів, які не знають, що таке людяність, які не знають. Та ніхуя не знають, коротше. Багато роздумую на цю всю тему, над цим всім блядством, яке зараз в нашій країні, і розумію, що нічого мінятися не буде. Бо суспільна думка зараз на людях, яких все життя пиздили. А як ви знаєте, всіх, кого пиздили в дитинстві, вони виросли конченими. І може ви ще й помітили, що всі діти, які отримували якесь там фізичне насилля, яким хотіли щось вдовбити цим насиллям, то робили тільки навпаки, робили гірше. І зараз оцей весь совковий наратив просто виливається на адекватних людей, адекватних українців, просто з відра ллється. Бо є у деяких своя думка, а як можна цю думку перебороти, якщо немає аргументів? Тільки агресією, правильно. От, тому єдності хуй коли тут буде. Це просто дно. Буром, силою, агресією ви хочете якогось свого брата повернути на шлях істини, то ви будете викликати таку ж агресію. І я не розумію, як це до сих пір ніхто не викупив. Ну це просто дікарі якісь. І хоч ти всрись, блядь. Коли ти надивишся на цей їбаний хейт і на тих кончених даунів, які можуть смайлик поставити під постом про похорон чи ще щось. Ну, ти розумієш, що в принципі, ну, важливішого нічого нема, ніж своя сім'я. Їбав я в рот сім'ю того дегенерата, який таким чином мені хоче щось пояснити. Тому розкол суспільства, розкол нашої нації, він все ж таки починається у нас, на нашій території, між нашими же довбойобами.